Добрий день, малята, хлопчики та дівчата! Запрошую вас до зимового лісу.
Він виглядає казково. Дерева вкриті інієм, в лісі багато ялинок, великих і маленьких. На гілках лежать великі шапки снігу. Давайте прислухаємось. Тиша, усе навколо спить. Чути, як хрумтить під ногами сніг, який падає з волохатих ялинок. Дерева відпочивають, повітря свіже, прозоре.
Діти, пропоную намалювати засніжені ялиночки, але спочатку пальчикова вправа. Приготували ручки. Раз, два, три, чотири. Разом ми сніжок ліпили, він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три впіймали і зламали. Молодці, будемо працювати.
Для роботи нам потрібен тонований папір, я взяла фіолетовий колір, фарба біла, зелена, коричнева, склянка з водою, зубна щіточка, пензлик, ватна паличка і ось такий маленький аркуш паперу, який ми зминаємо і робимо паперову кульку. Ось так декілька разів зім'яли і вийшла гарненька у нас кулька. Відкладаємо її в сторону. Починаємо малювати ялинку. Спочатку малюємо стовбур нашої ялинки коричневою фарбою. Вгорі стовбур тоненький, а внизу широкий. Ось такий стовбур. Так, гарненько наводимо. Миємо пензлик і пензлик прибираємо. Далі беремо нашу зубну щіточку, вмочимо у фарбу і малюємо гілочки нашої ялинки. Ось так згори вниз малюємо гілочки. Гарну фарбу розтягуємо. Гілочки вгорі коротенькі, а внизу довгенькі, ось такі. Так, одна сторона майже готова.
Малюємо з іншої сторони наші гілочки. Можна перевернути листочок, щоб було зручно працювати вам. Також малюємо вгорі коротенькі гілочки, а донизу довші. Так, майже готова. Ось така ялинка у нас вийшла. Зараз беремо нашу паперову кульку, вмочуємо білу фарбу і малюємо внизу нашого листочка під ялинкою сніжок. Гарненько притискаємо нашу кульку. Так. А сніжок наш йде з хмаринок, тому вмочуємо кульку в фарбу і малюємо ось такі овали, це наші хмарки снігові. Ось так трошки їх розпушуємо. Ось такі снігові хмари вийшли. Прибираємо нашу кульку паперову, беремо ватну паличку, вмочуємо фарбу і малюємо ось такі маленькі, кругленькі сніжинки. Ось так гарненько, рясненько малюємо. Сніжинок багато у нас вийшло. А тепер на ялиночці малюємо їх. Ось така гарна ялиночка вийшла.
Така гарна ялиночка. Сподіваюсь, у вас також все вийшло чудово. До побачення, мої любі! До зустрічі!